Добрий день. Сьогодні у нас восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проводимо громадські слухання в процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, стосовно нового будівництва свердловини з водорозбірною колонкою в селищі Дмитрівка Ніжинського району Чернігівської області. Справа в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля одинадцять тисяч триста шість. Замовником планованої діяльності є Дмитрівська селищна рада Ніжинського району Чернігівської області. Зараз у нас до громадських слухань приєдналися два учасника. Один під ніком ФОП Котельчук, другий під ніком Світлана Ткаченко. Я дуже прошу вас в чаті написати ваші посади, кого ви, ваше прізвище, ім'я по батькові, кого ви представляєте і як, ну, хто, хто ви є. ФОП Котельчук, давайте з голосу, будь ласка, скажемо, це хто ви.
Е, Представник розробника звіту Галета Ольга, ну, представник ФОП Котельчук, які розробляли звіт з оцінки впливу на довкілля.
І ви йдете від, від розробник звіту, і ви від суб'єкта господарювання присутні зараз, так?
Так. Так.
Далі. Під ніком Світлана Ткаченко, будь ласка, представтеся.
Кагало Григорій Васильович,
Дуже погано вас чутно, будь ласка, якось трошки відрегулюйте мікрофон.
начальник.
Валерій Васильович, вас дуже погано чутно. Ви представник суб'єкта господарювання також, да? Дмитрівської селищної ради. Валерій Васильович.
Да в нас інтернет слабий.
Слабий.
Григорій Васильович я, Григорій.
А, Гри... Григорій, вибачте, вас дуже погано чутно. І прізвище ще раз можна?
Васильович, Кагало Григорій Васильович.
І ви, яка у вас посада в Дмитрівській селищній раді?
Начальник відділу земельних відносин, комунального майна та житлово-комунального господарства.
Так. На одинадцяту нуль третю представники громадськості поки що в нас не приєдналися до громадських слухань. Громадські слухання проводяться на виконання Закону України про оцінку впливу на довкілля. Відповідно до підпункту два два пункту два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції.
Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Департамент є уповноваженим територіальним органом з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа, я начальник, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. <clears throat> Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Звертаю вашу увагу, що в нас здійснюється відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Та посилання на відеозапис буде оприлюднено на офіційному веб-сайті департаменту та на сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Також хочу вам повідомити про те, що в разі оголошення тривоги в тому місці, де ви знаходитеся, ви повинні подбати про свою безпеку, перейти в безпечне місце. Про те, що ви будете переходити в безпечне місце, я прошу вас повідомити, щоб ми призупинили громадські слухання. Наразі, знову ж таки, зараз одинадцята нуль шість, представники громадськості поки що не приєдналися до громадських слухань. За правилами ділового етикету ми з вами чекаємо до одинадцятої п'ятнадцять. Якщо ніхто не приєднається, то ми будемо закінчувати громадські слухання. Якщо приєднаються, будемо продовжити. До одинадцятої п'ятнадцять ви можете виключити в себе мікрофон і можете виключити камери, чекаємо. Я чекаю вашого включення об одинадцятій п'ятнадцять.
Повертаємося до громадських слухань. Сьогодні у нас восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. До громадських слухань щодо будів... щодо будівництва свердловини з водорозбірною колонкою в селищі Дмитрівка Ніжинського району Чернігівської області, справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу одинадцять тисяч триста шість, приєдналися лише представники суб'єкта господарювання, а саме Кагало Григорій Васильович, начальник відділу земельних відносин, комунального майна та житлово-комунального господарства Дмитрівської селищної ради Ніжинського району Чернігівської області, та Галета Ольга, представник ФОП Котельчук, розробника звіту з оцінки впливу на довкілля щодо зазначеної планованої діяльності. Представники громадськості до громадських слухань не приєдналися. Відповідно до пункту двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.